Суто і про головне, Дональд Трамп поїхав у Сенат, де пожартував, що може втретє балотуватися в президенти. Як кажуть деякі наші політики, в кожному жарті є частинка правди. Насправді, деяких прибічників Трампа кажуть, що а чому б і ні? Хай Верховний суд вирішує, це ж не два терміни підряд. І це тобі... І це тоді було сказано, ну, дуже серйозно. Зараз ми бачимо це у вигляді жарту, але натяк дуже непростий. Друзі, я вас вітаю, поговоримо про це. Існує таке слово «трифекта». Це коли кандидат у президенти перемагає і Білий дім, і Сенат, і Конгрес. Отже, трифекту організував зараз Дональд Трамп. За кілька годин або дуже-дуже скоро, як повідомляють різні видання, Трамп має назвати ім'я ймовірного спецпосланця щодо переговорів про мир між Україною та Росією. Намагаються призначити людину, події розвиваються дуже швидко. Все це відбувається тут і зараз. У нас поки що ніхто це не коментував, але варто в цьому розібратися. Нещодавно Трамп був у Палаті представників на зустрічі з республіканцями і говорив про те, що зі спікером Джонсоном вони вже пройшли весь шлях, призначили спікера до Сенату, а зараз думають щодо спікеру Конгресу. Зрозуміло, що Джонсон хоче залишитися, але це дуже кадрові питання. Мені вони виглядають трохи вторинними, бо більш важливою є тема спецпредставника. Колись був такий Курт Волкер, спецпосланець, і зараз всі почали говорити, що в адміністрації Дональда Трампа може з'явитися новий спецпредставник з питань України, який опікуватиметься переговорами щодо припинення війни. Ім'я цього спецпредставника буде повідомлення згодом. Колись цю посаду обіймав Курт Волкер, який працював у команді проукраїнського кандидата в президенти Джона Маккейна. Fox News зазначає, що можливим кандидатом є Брайан Хук, який працює у Cerberus Capital Management і викладає в університеті Дюка. Брайан Хук може зайняти цю посаду, але ми скоро дізнаємось більше про самого Хука, дипломата і юриста. Це суперважлива посада, адже ця людина буде вести переговори між Україною і Росією, і, можливо, з самим Трампом. Бачите, що британці нас підтримують. Добре, що це не ми говоримо, про нас би важливо давно звинуватили в екстремізмі. Газета The Times посилається на документи, підготовлені в Українському міністерстві оборони. Більше ніж впевнена, що наше Міністерство оборони одразу це заперечить, бо такі новини часто робляться для заголовків, щоб трошки полякати, намалювати червоних ліній.
Йдеться про створення основного пристрою з плутонію за технологією, подібною до бомби, скинутої на Нагасакі у 1945 році. Створити таку бомбу, як це зробили США в межах Мангеттенського проекту, зараз вже не буде складним завданням. В українському документі зазначається, що Україні довелося б використати плутоній з ядерних реакторів. А президент України, наш Володимир Зеленський, у розмові з Дональдом Трампом обговорював членство України в НАТО. Мої інсайдери повідомляють, що Трамп негативно відреагував на питання ядерної зброї. Ну, це і не дивно. Але щодо НАТО не було негативу. Водночас в розмові з французьким президентом було зазначено, що є питання щодо легітимності українського членства. Зеленський багато розповідав Трампу про Будапештський меморандум, гарантії територіальної цілісності та суверенітету. Але ви знаєте Дональда Трампа, він має своє бачення абсолютно на все. Для нього важливіше трифекта, тобто влада всього і вся. Якщо один з сусідів Верховного суду піде у відставку або, що ймовірніше, помре, Трамп зможе призначити нового суддю, що стане плюсом для республіканців. Дональд Трамп нещодавно зустрівся з Джо Байденом у Білому домі. Зустріч пройшла без конфліктів, як між старими друзями. Це такий натяк легесенький. Байден пообіцяв плавну передачу влади, а Трамп підтвердив, що процес буде максимально комфортним. Це насправді дуже велика рідкість згоди між американськими президентами. Нам би насправді таку згоду в наших політичних умовах. Крім того, нещодавно було призначено низку політиків і вже було описано кого і куди. Один з яких Такер Карлсон, який відомий своїм інтерв'ю з різними впливовими людьми, а тепер він стане прес-секретарем. Вашингтонські журналісти раніше повідомляли, що йому обіцяли посаду віце-президента, але зараз він очолить комунікаційний департамент. Карлсон підтримав Трампа, агітував за нього і залишився з ним після Фокса, а тепер стане його прес-секретарем. Очікуємо підтвердження, хто саме стане спецпредставником Трампа. І нам би краще, щоб це був хтось з проукраїнською позицією. Ситуація розвивається дуже швидко, і призначення цієї особи може змінити дуже багато чого. І я думаю, що ви це розумієте. Буду вас тримати в курсі, звісно, що як тільки ми про це дізнаємося, я вас повідомлю. І я вас не покидаю, друзі. Не забувайте підписуватися на канал, просувати україномовний контент. Я молодий політолог і я віщаю тільки правду. До нових, мабуть, зустрічей!